На Покровському напрямку українські військові продовжують стримувати натиск та витісняють армію Росії з Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він заявив, що оточення чи блокування міст немає, робиться все для забезпечення логістики. Оборона агломерації буде підсилена додатковими підрозділами, озброєнням і безпілотними системами, сказав Сирський.
Детальніше про ситуацію на Покровському напрямку дізнаємося у командира танкової роти 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша з позивним «Фізик» з нами на зв'язку.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
<laughs> Вітаємо вас, дякую за те, що ви долучилися.
Вітаю вас.
Скажіть, яка ситуація на Покровському напрямку, і якою вона є станом на зараз? Тому що, зрозуміло, вона динамічна і може змінюватися щохвилини буквально.
Ну, стан тяжкий, тобто ворог постійно накопичує в місті великі свої, скажімо так, ну, велику кількість особового складу, велику кількість військовослужбовців, намагається створити перевагу над нашими силами оборони, за рахунок цього захоплювати все більше і більше частин міста. Тобто, ну, місто, як ви тільки що показували карту, Покровсько-Мирноградська агломерація перебуває, ну, в такому так називаємо оперативному оточенні, тобто логістичне забезпечення, в принципі, відрізано за рахунок роботи FPV-дронів, так, тобто ми це можемо спостерігати на карті, але, ну, як сказати, повного оточення не існує, тобто люди виходять, заходять на позиції, ну, тяжко, важко, тому що, ну, все контролюється. От бачите, оця от частинка, де ми бачимо, що між сірими зонами, так, тобто от по цій частинці спокійно можна ще проходити, але, ну, не спокійно, тому що, ну, існують дрони, які контролюють цю дорогу, ці маршрути і намагаються, ну, вражати наші сили оборони.
Зрозуміло. Угу. Офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький в ефірі телеканалу «Київ» нашим колегам розповів, що росіяни зібрали угрупування з 12 тисяч військових, аби проникнути у місто. Фізик, а скільки, ну, з того, що ви спостерігаєте безпосередньо там на місці, що ви можете сказати? Наскільки багато росіян?
Ні, ну, 12 тисяч там точно немає ще. Спостерігається, ну, набагато менша кількість ворога, ну, але, ну, достатня кількість ворога в самому місті вже, ну, достатня.
Угу.
Тобто, ну, відбулося, розумієте, Покровськ як такий, ворог не вдався до тактики, яка була, наприклад, в Бахмуті там, чи в Авдіївці, да, коли вони <clears throat> в лоб там, чи оточували місто, а потім намагалися його штурмувати. То тут була трохи інша ситуація. Тобто ворог просочувався малими піхотними групами в саме місто, накопичувався там, <clears throat> а потім вже намагався захоплювати наші позиції, знищувати наші позиції.
Угу. І що вони зараз намагаються робити росіяни, тим, що вдалося проникнути у місто Покровськ?
Зараз вони намагаються знаходити сили на наші позиції нашої оборони і знищувати їх, тобто, ну, брати під контроль все більші і більші частини міста.
Угу. А їм вдається, аби їм підвозили оцю логістичні шляхи, у них як?
Ну, в них, дивіться, в них ситуація, по суті, ситуація в них така сама, як і в нас.
Налагоджені чи вдається перекрити?
Тобто там, де працюють наші безпілотні системи, так, тобто де працюють їхні безпілотні системи і перекривають наші логістичні шляхи, так само працюють і наші безпілотні системи і перекривають їхні логістичні шляхи. Тобто ситуація така тяжка, ну, і їм також нелегко. І їм також нелегко. Ну, але у них є більший людський ресурс, треба цього не забувати. І так, як, ну, самі розумієте, вони оточують місто, по суті, з трьох напрямків, ну, тому їм в цьому плані дещо легше, аніж нам.
Угу. Я дуже дякую за те, що ви, попри таку складну ситуацію, яку ви щойно описали, ви знайшли змогу і долучилися до нашого ефіру, розповіли про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. І у вашій особі я дякую усім захисникам та захисницям за те, що просто ціною власного життя ви виборюєте кожен сантиметр нашої землі. Фізику, дякую вам. Фізик, командир танкової роти 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію на Покровському напрямку.